Всім привіт! Вітаю вас на своєму тренуванні з пілатесу. Дуже рада, що ви змогли приєднатися. Сьогодні ми максимально пропрацюємо всі м'язи і приведемо тіло в тонус. Тому будемо з вами розпочинати. І так, зараз ми з вами стаємо на ноги, фіксуємо їх по ширині плечей, піднімаємо руки вгору, робимо глибокий вдих і видих, опускаємо руки вниз. Заокруглюємо корпус, не поспішаючи в підлогу і не поспішаючи підводимо його вгору. І знову не спіша вдих, вниз, видих. Заокруглюємо його вперед і піднімаємо наверх. І зараз останній раз глибокий вдих. Вниз видих, заокруглюємо корпус з вами вперед і не поспішаючи підводимо наверх, максимально грудний відділ відкриваємо. З цього положення, не поспішаючи, так само заокругленим корпусом опускаємось з вами вниз, руками рухаємось по підлозі, приймаємо положення собака мордою вниз. Тримаємо ще фіксацію 6, 5, 4, 3, 2, 1. І не поспішаючи згинаємо праве коліно до грудного відділу і змінюємо на ліве коліно. І ще 6 разів, не поспішаючи, максимально розтягуємо з вами задню поверхність бедра. І ще 2 рази 1 і 2. І ще не поспішаючи 1 і 2. І з цього положення, не поспішаючи, зараз переходимо в планку та фіксуємо під себе. Піднімаємо праву ногу вгору, прямо вдих і видих, опускаємо вниз. Те саме з лівою вдих і видих. І ще 6 разів вдих і видих. І 5 підняти і видих вниз. І ще 4 не поспішаючи і вниз. І 3 наверх, і вниз. І ще 2 вгору, опустили. Останній 1 наверх і опустити. І тримаємо фіксацію 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо коліна вниз, нахиляємось вперед, відпочиваємо в положенні дитини. І відпочиваємо ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підводимось на четвереньки, руки фіксуємо під плечі. З цього положення не спіша видихаємо максимально, таз підтягуємо до себе, спину заокруглюємо і вдих, носом наверх потягнули, спину прогнути. І ще 3 рази, не поспішаючи, видих і вдих наверх.
І ще 2 рази видих і вдих. І останній раз, не поспішаючи, видих і вдих. І зараз ми з вами опускаємо лівий лікоть вниз на підлогу, корпус тримаємо паралельно підлозі і назад згинаємо праве коліно. Піднімаємо ногу вгору вдих, вниз опускаємо видих. І ще не спіша вдих і вниз видих. І 6 разів ще виконуємо підйом ноги вгору і опускаємо вниз. І 5, опустити. І ще 4, і вниз. І 3, і вниз. І ще 2 рази, і вниз. Останній один вгору, і вниз опустити. Піднімаємо ногу наверх і заводимо коліно навхрест до лівої ноги, не поспішаючи знову наверх підняти, зігнути коліно. І ще 2 рази вниз і наверх. І зараз останній один вниз і наверх. З цього положення опускаємо коліно вниз і випрямляємо повністю ногу вгору. І не поспішаючи знову вниз і повністю наверх. І ще 4 рази. І залишилось 2. І завели ногу навхрест. Підняли з вами наверх. І останній раз завести навхрест і підняти наверх. І заводимо пряму ногу в бік, видих. І вдих наверх підтягнуто. І знову не спіша видих і вдих наверх. І ще 6 разів. І ще 3, 2 і зупинилися. З цього положення, не поспішаючи, промальовуємо коло ногою 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній 1. І те саме в іншу сторону. Промальовуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3 і 2, і останній 1. Дуже добре. І зараз ми з цього положення з вами опускаємо коліно до коліна і нахиляємось вперед, відпочиваємо в положенні дитини. Відпочиваємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємось зараз на четвереньки, стопи ззаді фіксуємо флекс і таз піднімаємо з вами вгору, грудний відділ відтягуємо вниз. Тримаємо фіксацію 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не поспішаючи руками підходимо до ніг, коліна напівзігнуті, і заокруглений корпус підводимо повністю вгору, грудний відділ відкриваємо. Супер. З цього положення зараз фіксуємо ноги на ширині плечей, робимо глибокий присяд вниз, руки відводимо вгору вдих і видих, таз в нейтральне положення. І знову не спіша вдих і видих, таз в нейтральне положення. І ще 6 разів. І видих. І ще 5. І видих. І 4 вниз. І видих. І ще 3. І видих. І ще 2 разочки залишилось. І видих. І останній один вдих. І зупинилися. Зараз пульсуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо фіксацію і з цього положення по черзі максимально вижимаємо п'ятки вгору, опускаємо вниз. І ще 5, 4, 3, молодці. І 2. І ще вижимаємо. І тримаємо зараз фіксацію за останнім разом. 8, 7, дуже добре, 6, 5, 4, 3, 2, 1. П'ятки вниз, вгору підтягнулись і пульсація ще 8, 7, дуже добре, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, видихаємо, руки опускаємо вниз, коліна втягнули, руками беремося за ноги і максимально корпус прижимаємо до ніг. Тримаємо ще 6 і 5, 4, 3, 2, 1.
І знову з вами йдемо руками вперед по підлозі, фіксуємось положення собака мордою вниз. Максимально п'ятки стараємось притискати до підлоги, грудний відділ вниз. З цього положення робимо не спіша перехід на планку. З цього положення піднімаємо праву ногу вгору, заводимо до грудного відділу, випрямляємо і опускаємо вниз. Те саме з лівою вдих, видих до грудного відділу, вдих, опустити вниз. І ще 6 разів вдих, видих, вдих і опустили вниз. І ще 5 вдих, видих, вдих і вниз. І 4 залишилось. І ще 2 рази. І останній зараз буде 1. І встаємо ще в планці 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І робимо перехід в положення кобри носом наверх, максимально потягнулися. Носочки дотягнули, тримаємо фіксацію 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо грудний відділ вниз, через сильні руки піднімаємо корпус вгору, вдих. І вниз опускаємо видих, відпочиваємо в положенні дитини. Зараз буде вся та сама пропрацьовка, тільки на іншу сторону. Підводимось на четвереньки, фіксуємо зараз руки під плечі і з цього положення опускаємо правий лікоть з вами в підлогу. Ліву ногу зігнули до себе і піднімаємо вгору вдих, і вниз опускаємо видих. І знову не поспішаючи вдих, і вниз видих. І ще 6 разів. І останній раз опускаємо ногу вниз, підводимо наверх і зараз заводимо ногу, не поспішаючи, навхрест видих і вдих наверх зігнуту підняти. І 3 рази ще видих і вдих наверх. І ще 2 рази видих і вдих. І останній один видих і вдих. І тепер повністю випрямляємо ногу і заводимо навхрест, не поспішаючи видих і вдих наверх. І ще 5 разів видих і вдих.
І останній раз видих навхрест, і вдих наверх, і відкрили. І заводимо ногу в бік, видих, і вдих назад відкрити. Добре, і ще 7 разів видих, і вдих назад. І ще 4 виводимо в бік і закриваємо назад. І 3, і назад. Останній 1. І відвели назад. З цього положення, не поспішаючи, промальовуємо коло ногою. І ще 7, 6, і ще 2 рази. І останнє зараз коло 1. І те саме, не поспішаючи в іншу сторону 8, 7, 6, і ще 2, і не поспішаючи 1. І ногу згинаємо коліно до коліна і в положення дитини вперед нахилились, відпочиваємо. 6, 5, 4, дихаємо, 3, 2, 1. І підводимось зараз, не поспішаючи на четвереньки. З цього положення стопи флекс, піднімаємо таз наверх, грудний відділ відтягнули вниз. І тримаємо фіксацію 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не поспішаючи, робимо зараз перехід на планку, видих таз під себе і вдих наверх, підтягнутися. І ще 4 рази видих таз під себе і вдих наверх. І ще 3 рази, не поспішаючи, видих і вдих. І ще 2 рази, не поспішаючи, видих і вдих. І останній один раз у нас видих і вдих. І зараз робимо перехід на планку, тримаємо фіксацію, дихаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліна опускаємо вниз, нахилилися вперед і відпочиваємо.
І ще 4, 3, 2, 1. Підводимося на четвереньки і, не поспішаючи, переходимо з вами, сідаємо на сідниці. Підтягуємось вперед до краю килима, коліна на зігнуті зараз, корпус підтягнутий, руки фіксуємо під стегна. Тримаємо фіксацію з цього положення 4, 3, 2, 1. І видихаємо, заокруглюємо корпус вниз, поступово хребець за хребцем опускаємо в підлогу і лягаємо повністю на килимок. Згинаємо ноги до себе, піднімаємо дві ноги в положення стільця, відкриваємо з вами коліна нарізно, стопи зібрані, руки за головою, опускаємо дві стопи вниз, вдих і видих на себе піднімаємо. І знову не спіша вдих і видих. І ще 6 разів вдих і видих. Дуже добре. І зараз останній один вниз опустили, до себе підтягнули, корпус підкрутити і опускаємо з вами корпус вниз, коліна розводимо. Коліна звели, корпус підняли, корпус вниз, коліна розвели. Видих робимо і вдих відкрити коліна. І видих, коліна звели, і вдих відкрити. І ще не поспішаючи видих і вдих. І ще два рази видих і вдих. І останній раз зараз буде видих і вдих. І зробили видих, корпус підтягнули, руки з вами випрямили вперед, стопи флекс, п'ятки зібрані, коліна нарізно. Вдих, видих через ніс, робимо сотню ще 4, 3, 2, 1. І поступово випрямляємо ноги вперед, заводимо в діагональ. Раз, і на себе зігнули, і два. І знову не поспішаючи випрямити і на себе зігнули. І ще два рази випрямили, і на себе зігнути. І останній раз випрямили і до себе зігнули. І два коліна прижали до себе, корпус вниз опустили, відпочиваємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Випрямляємо з вами ноги в підлогу, руки витягнули в прямі наверх і, не поспішаючи, заокругленим корпусом підтягуємо з вами наверх і витягуємось вниз в складку. І тримаємо 4, 3, 2, 1. Корпус поступово випрямили наверх. І з цього положення робимо перехід вперед на четвереньки.
Корпус фіксуємо в нейтральне положення. З цього положення, не поспішаючи, згинаємо лікті вниз і підтягуємо корпус наверх. І ще зігнути і наверх. І ще 6 разів. І ще 2 рази. І наверх. І останній раз. І вгору. І зігнули лікті, робимо пульсацію. 8, 7, 6, дуже добре, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягнулися, опустились вниз. Положення дитини відпочиваємо. 4 дихаємо, 3 дихаємо, 2 і 1. Підвелися з вами на четвереньки, стопи флекс, таз підняли наверх. Грудний відділ опустили вниз. І з цього положення не спіша видихаємо, опускаємо коліна до підлоги. І знову вдих і видих, опускаємо. І знову вдих і вниз видих. І два останніх рази зараз вгору піднімаємо вдих і вниз видих. І робимо пульсацію 8, 7, 6, і ще 5, 4, 3, 2, дуже добре, 1. Зупинилися і, не поспішаючи, зараз коліна з вами опустили в підлогу, вперед нахилилися, відпочиваємо. 6, дуже добре, молодці, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо, сідаємо зараз з вами по-турецьки. Корпус підтягнули, руки зараз виводимо з вами вгору через бік, робимо вдих, максимально підтягнули корпус, видих, заводимо руки назад, максимально лопатки підтягнули, тримаємо 6, грудний відділ відкритий, 5, 4, 3, 2, 1. І знову вгору підняли вдих. І видих, замок скласти, руки не поспішаючи, заокруглюємо корпус вперед і підводимо вгору. І ще 3 рази, не поспішаючи, видих вниз і вдих наверх. І ще 2 рази, не поспішаючи, видих, видих і вдих. І останній раз зараз видих І вдих. І максимально за руками дотягнулись. 3, 2, 1. І опустили їх, видих вниз. З цього положення понизу не поспіша проводимо коло головою до лівого плеча і не поспішаючи до правого. І останній раз не поспішаючи до лівого понизу і не поспішаючи до правого. Нейтральне положення, голову підвели. Руки зафіксовані, очі з вами закриваємо. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І знову не поспішаючи вдих і видих. І ще два рази вдих і видих. І останній раз глибокий вдих і видих. Очі з вами відкриваємо. Вітаю вас! Ви зробили дуже круте тренування з пілатесу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!